Безпека жінок і безпека держави – це не лише гасло, так? Це індикатор певним чином стійкості та здатності нашої держави, і це саме те, над чим ми маємо працювати зараз, а не чекати післявоєнного часу. Ми чудово розуміємо, якщо не перекриті базові потреби, про все інше досить важко думати. Наші жінки зараз через скрутні часи стикаються з втратою майна, бізнесів, робочих місць. Жінки-ветеранки можуть стикатися зі стигматизацією, бо, на жаль, наше суспільство не завжди готово бачити жінку у ролі захисника, захисниці. І ті умови, в яких зараз проживають ці жінки, це стан тривожності, це стан напруги, травматичний досвід. Все це залишає дуже великий відбиток на нашому фізичному і ментальному здоров'ї. Але наші жінки стійкі, наші жінки красиві, і всьому світу ми довели, що ми можемо вистояти, ми можемо розвиватися і досягати своїх цілей навіть в таких умовах. Серед принципів резолюції 1325 основоположними є ті, які дозволяють жінці на рівноправних умовах приймати рішення на всіх рівнях. Це можливо за умов дотримання принципів резолюції 1325, і першочерговим це важливість повноцінної участі, рівноправної участі жінок на всіх рівнях прийняття рішень, також забезпечення гендерних аспектів. Ми довели і показали світу, що ми спроможні, що ми можемо діяти, ми можемо бути об'єднаними, ми можемо досягати своїх цілей, і це значно спрощує, якщо діяти по плану, якщо є стратегія, і саме цю стратегію забезпечує резолюція 1325. Саме у нас в коаліції 1325 Одещина ми займаємося тими питаннями, які є нагальними та актуальними для жінок та дівчат Одещини. Спілкуючись з жінками та надаючи консультативну підтримку, ми переконуємо, що зараз дівчата та жінки постають перед дуже серйозними викликами. Це і питання психологічної резильєнтності, це питання правової допомоги. І саме згуртована робота та спільнодія в коаліції може вирішити ефективно ці питання. Наразі план коаліції на 3 роки вже виконаний і продемонстрував прекрасні результати, але ми не стоїмо на місці, вже є готова стратегія на наступні роки і, сподіваюся, це вже буде період післявоєнний і період відбудови. Якщо казати про майбутнє України як держави рівних можливостей, в цьому питанні я дотримуюсь комплексного підходу. Не можна виокремити якийсь конкретний чинник, адже вони всі взаємопов'язані. І моя власна думка, по-перше, це верховенство права як основа довіри до держави з боку населення, це економічна спроможність для життя, професійного та особистісного зросту, а також ментальна та фізична безбар'єрність. І це те, що має бути зроблено і жінками, в тому числі, і для жінок. Безпека жінок, безпека держави. Особисто для мене це про стійкість, це про резильєнтність, це про ефективність держави. Адже ми бачимо, наскільки лідерські позиції зараз в країні займають жінки. Це стосується і політики, і бізнесових кол, і військових та силових структур. Ми бачимо, наскільки потужно наразі впроваджуються гендерні політики, і ми бачимо реальні процеси і реальний прогрес в цій сфері. З особистого досвіду скажу, що топові питання, з якими звертаються жінки, це правова допомога, тобто правові консультації та психологічна підтримка. Ми всі живемо в рівних умовах, на жаль, і всі кожного дня стикаємося з стресом, з тривожним станом. Так? Багато з нас вже пережили травматичний досвід, і все це, звісно, відкладає дуже тяжкий відпечаток на наше фізичне та ментальне здоров'я. Але якщо є можливість єднання в ефективній організації, в ефективній коаліції, так, колаборації, асоціації, наразі є дуже велика можливість для цього. Так? Наше населення єднається, і це прекрасний фактор, і це запорука нашої стійкості, то що перемога можлива, і ми разом до цього йдемо. Жінки в цьому процесі займають дуже велику роль, адже ми дійсно довели всьому світу, що ми не лише гарні жінки, красива нація, також ми стійкі, ми розумні, ми можемо генерувати нові ідеї, запускати в такі тяжкі, скрутні часи нові бізнеси, нові компанії, нові організації, і все те, що діє на благо економіки, на благо нашої держави. Наші жінки довели, що вони можуть робити все, мабуть, понад усе в цих умовах. І такі організації, як Коаліція 1325 Одещина, ми займаємось тим, що підтримуємо саме таких жінок. Хто хоче цієї допомоги, хто потребує цієї допомоги. Так, ми відкриті і ми в діалозі постійному, ми співпрацюємо одне з одним. Кожна з нас, яка є членкинею коаліції 1325, вже має певні успіхи, певні ефективні результати. Ми з великим задоволенням ділимося нашим досвідом, ми спілкуємося, ми завжди в діалозі, бо нас єднає одна спільна мета – це підтримка жінок. І ми вважаємо, що майбутнє є, майбутнє воно вже є по факту зараз, і те, що ми робимо, тільки укріплює той фундамент, який надасть майбутнє нашій державі.